Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Hyundai Accent, 2017 рік випуску, чистий 17 рік, 1,6 бензин, коробка автомат, звичайний гідротрансформатор, передній привід. 125 тисяч кілометрів пробігу, чорний колір, повністю хазяйський автомобіль, друзі. Він в дуже гарному стані. По кузову має пару косметичних підфарбувань без шпаклівки. Ну, дуже класний. Він у нас відполірований, відхімчищений, повністю в кераміці, кузов, ну, взагалі, в дуже гарному стані автомобіль. Єдине нарікання — це ось є невеличкий скол на капоті. Все інше повністю в повному порядку, скло все рідне, оригінальне, додатково встановлена сигналізація. Салончик світлий, подивіться, просто в ідеальному стані. Мотор, коробка просто вогонь. Чотири склопідйомничка, електродзеркала, ось таке кермо. Також подивіться, стан керма взагалі без нарікань. Приборочка з повним бортовим комп'ютером, мультимедієчка, кондиціонер, все працює, автоматик також працює без нарікань, ззаду абсолютно чистий автомобіль, потолочок, все чистеньке. Ніяких вкладень автомобіль не вимагає, друзі. Обслужений від і до. Сіли та поїхали. Hyundai Accent вже у продажу, тому ми на вас чекаємо. Приїжджайте на огляд та тест-драйв.